Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про цілюще повітря. Кріт Шу дуже боявся світла та свіжого повітря. Він постійно хворів і пив ліки, сиропи та таблетки, але краще йому не ставало. Шу ніяк не міг зрозуміти причину своїх хвороб. Я добре себе почував востаннє багато років тому, скаржився він оточуючим. У мене постійно нежить, болять горло і голова. Всі хвороби немов прилипають до мене. Сусідка крота, мишка Луша, була доброю, розумною і вирішила допомогти бідоласі. Луша стала приходити до нього щодня і відкривати вікна в будиночку. Після провітрювання кімната крота наповнювалася свіжим повітрям. Луша витирала пил у найдальших кутках, мила підлогу і прибирала на свої місця речі, одяг та посуд. Кріт Шу не міг впізнати свій будинок. Чиста кімната без бруду і пилу була затишною, в ній легко дихалося. Сонячні промені яскраво світили крізь вимиті вікна і ласкаво гріли все навколо. Нарешті Шу відчув себе здоровим та сильним. Велике спасибі тобі, Лушо, сказав кріт. Ти допомогла мені зрозуміти, як важливо дихати свіжим повітрям і жити у прибраному будинку без бруду та пилу. Тепер я завжди буду провітрювати кімнату, прибирати в ній і ніколи більше не хворітиму. Адже бути здоровим та бадьорим мені дуже подобається. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!